Де тоді лікарі можуть здобувати такий прямий безпосередньо управлінський досвід? Це має бути сфера стоматології, чи тут уже не важливо? Як це практично досягти цього?
Перше, потрібно знайти, у кого я можу навчатись, у кого я можу переймати цей досвід. Мені пощастило. У мене батько був лікарем від Бога, да, і у нього був досвід управлінця, як правильно спілкуватися, яка документація має бути. І я навчався у нього того, чого він міг мені дати. І як лікар, і як головний лікар, як управлінець. Мені пощастило. А далі вже досвід, далі вже книжки, далі вже курси. Сьогодні я продовжую навчатися. Більш того, у мене на сьогодні є і бізнес-консультант, є у мене наставник, да, у мене є порадник, до кого я звертаюсь. Це більш досвідчена людина, яка допомагає сьогодні мені будувати компанію. Тому що ті знання, які були у мене від батька, від книжок, від курсів, цього вже недостатньо. Тому ідеальна картина – це якщо хтось взяв тебе за руку і провів. І це наставник.